Лідерів. Це не лише Пінап, як то було напередодні ігрового вікенду номер 8. Та Євгеній Яцентюк. Він під 13-м номером на газоні і підводиться, намагається боротися. Тут Лимар вже прокидає повз Бакума, той збиває. Другий номер Пінапа, друзі, фолить. Порушення правил уже четверта, тільки восьма хвилина зустрічі, 4 фоли у команди Родіона Українця. Зі штрафного Пінап виконує Чечеринда Єгор, завдає до нову атаку від Пінапа, перед ним інший кеп Смирнов. Кеп Студіо. Чечеринда праворуч. Сидоренко в центрі. Сам Бакум. Бакум небезпечно. Воляр. Магда. Центром. Воляр. Воляр. Богдан для Назара. Назар. Надалі. Обидвоє прагнуть за підсумком цієї 40 хвилинки, звісно, претендувати на чисте перше місце. Лимар праворуч. Воляр. Петренко повертає для Назара Воляра, то у центральному колі і лівіше. Лимар зміщується до центру. Лимар пробиває в ствір і Богдан опоненту. Іван Петренко. Ще така не завершена. Назар Воляр. Назар. Назад. Назар і Богдан. Воляр. Праворуч. Магда в один дотик. Петренко в штрафному майданчику. Закревський забирає. Подлесний. Подлесний прикриває від Богдана Воляра. Подлесний. А пішов ще з цього флангу партнер Єгор Чечеринда. Перехоплює суперник для Бакума. Той просувається далі у фланг. Яцентюк лівим краєм іде. Євгеній видає. Бакум в один дотик. І ще одна передача. Ай момент. Удар. Забиває Чечерин. Лимар. Коцаренко йде підтримувати у фланзі, але тут починає вступати у відбір українець. Володько підхоплював і для Мирослава, то йде один в один. Не розбирається із суперником. Євгеній Яцентюк проскочив, пробив з лівої, м'яч рикошетить. Пильок і зараз небезпечний знову момент. Пас від партнера. Але Мирослав заряджав. Ведення до м'яча Лимар. І там Воляр віддає Лимар. І м'яч за голкіпером. Закревський. Богдан наліво. Центральне коло пасує. Подлесний.